Намалюємо квадрат. Збільшимо його висоту в 1,5 рази. Закруглимо два верхні кути одночасно. Повернемо фігуру на 45 градусів. Віддзеркалимо копію цієї фігури відносно нижнього прямого кута. Склеїмо обидві фігури. Зробимо відблиск, створимо зміщений контур із від'ємним значенням. Обводку зробимо білою, заливку приберемо. Ножицями розріжемо контур в чотирьох місцях і видалимо зайве. Готово.